Ау, є тут хтось? Амелька, ти вдома? Жах який. Бу! А! Не роби так! Вибач, я не стрималась. Чому тут так темно? Ми вирішили влаштувати нічну вечірку, тому жодного світла. Ми? Кіті, Макс та Чак. Ми тут. Будемо розказувати страшилки і грати в настільні ігри.
А на приставки будемо грати?
Забудьте про свою приставку, бодай на день.
А я купив зефір, можемо посмажити.
Ти Макса запросила? Я думала, ви розлучилися. Ми вирішили залишитись друзями. А Макс про це знає? Йому доведеться звикнути. Йдемо.
Ну що, де будемо розводити багаття для зефіру?
Зовсім з глузду з'їхав. Ніхто не буде розводити багаття в будинку.
Тоді як його смажити?
У духовці чи на сковороді.
Та ну, це відстій.
Тоді йди на двір і смаж його там.
Ні за що, там холодно.
Не хвилюйтесь, зефір уже тут.
Ух ти, як смачно пахне.
Він що, не полуничний? Чак, я ж просила, полуничний.
Полуничного не було, їй що дають.
І взагалі, це не той зефір. Треба було купувати маршмеллоу. Досить вам сваритись, ми зібрались, щоб веселитися. А чому Чак і Кіті вічно лаються? А ти не знаєш, вони колишня парочка. Та ти що? Вони досі ображаються один на одного. Ну що, чи готові розповідати страшні історії?
Я жодної не знаю, я також.
Та гаразд, ви знали про вечірку, можна було б вигадати хоча б кілька історій.
Тоді, може, ти розкажеш.
Не хочу бути першою. Давай, Кіті, ми хочемо послухати. Гаразд, тоді слухайте уважно. У темному темному лісі стояла темна темна хатина. А в тій хатині була темна темна кімната, де сховали темний темний.
Досить, твоя історія відстій. Так, я чув таке сто раз.
Якщо такий розумний, розкажи щось сам. Ах, так, ти ж не придумав. Не сваріться, я розповім історію, я її на листочок записала. Давай, мені цікаво послухати. Ця історія про двох друзів – Толика та Федю. Якось узимку пацани пішли до річки.
Не кращий час для купань.
Толя посперечався, що Федя не зможе перебігти на інший берег тонким льодом. Сказав, що Федя злякається. У хлопчиків такі дурні розваги. Федя хотів довести, що він не боїться, і пообіцяв віддати Толіку свої навушники, якщо програє. Ну і дурень.
Тихо, не заважай слухати.
Федя рушив уперед. Він стрибав по крижинках, доки не перебрався на інший берег.
Крутий, я б так не зміг.
Толя програв суперечку і дуже розсердився. Він теж вирішив перейти на інший берег.
але впав у крижану воду. Так йому і треба.
Яка ти злюка?
А нема чого підставляти свого друга. Федя стрибнув у воду і витягнув друга на берег, але сам вибратися не зміг і потонув у крижаній воді. Коли Толя повернувся додому, він нічого не розповів. Кошмар, я б цього Толю прибила. Усі мешканці міста зібралися на пошуки зниклого хлопчика. Усі, крім Толі. Він залишився вдома і слухав музику в навушниках, які забрав у Феді. Толя вважав, що другові, що потонув, вони більше не потрібні. Ця історія не лякає, вона тільки злить. Минуло півроку, настало літо. Толя повернувся до річки, щоб поплавати. Несподівано хтось схопив його за ногу і потяг на дно. Хлопчик почав тонути. Він опустив голову і побачив обличчя свого друга. Федько дивився на нього з дна озера, затягаючи свого друга дедалі глибше і глибше під воду. Я більше не хочу на море.
Я навіть у ванні купатися боюсь.
Кажуть, кожної зими, коли з'являється перший лід, привид хлопчика виходить із річки у пошуках нових жертв, щоб забрати їх з собою на дно річки. Очманіти, ну і жах. Та гаразд, це просто історія. Все одно страшно.
Не думаю, що можу придумати історію страшнішу, ніж Діана. Я також.
Пропоную відволіктися та зіграти у гру.
Згоден, після такого треба розслабитись. Зроблю гарячого какао, воно допоможе розслабитись.
Давайте почнемо без Чака. Так негарно, треба зачекати.
Не хвилюйся, він потім підтягнеться.
Ну гаразд, давайте пограємо в крокодила.
Крокодил, а це що?
Одна людина загадує слово і мовчки показує його, а решта має відгадати, що це за слово. Хто відгадав, стає гравцем, який показує.
Добре, я готовий грати.
Добре, я почну. Діана, слухай. Діано, якось незрозуміло. Ти що, чайка? Покажи якось по-іншому. Я не знаю, як. Так ти чайка. Інакше. Пташка. Інакше. Ворона. Ні. Голуб. Так, вірно. Ще раз. Ще раз, я не зрозуміла. І так, ви готові?
Так.
Все зрозуміло, жаба. Вірно. Було весело, до речі, а де Чак? Щось його довго нема.
Так, я вже давно чекаю на какао.
Кіті, не подивишся, де він? А чому відразу Кітті? Я що його, матуся? Ну хтось же має йти. Нехай і Макс йде, це ж його брат.
Ні, я залишусь тут.
Чому? Тебе не лякала страшилка Діани?
Ні крапельки.
Макс боягуз.
Перестань.
Я піду перевірю. Дивися, ти не загубися.
Зіграємо ще чи зачекаємо?
А! Це що, Діана? Що сталося? Чому ти кричала? Дивіться. Що це? Кров? Ні, це просто кетчуп. Напевно, Чак розлив.
До речі, а де сам Чак?
Я не знайшла його. Чак, ау, ти де?
Чак, виходь! Це не смішно. Знайшли щось. Я нічого. Зник, навіть слідів не залишив. Це дуже дивно.
А якщо його забрав привид?
Ти що, правда повірив у страшилку Діани? Діана, скажи Максу, що ти все вигадала. Так, Максе, це все казочки, щоб лякати друзів.
Ти сама її вигадала?
Ні, мені її розповіли, але я впевнена, що це неправда.
Виходить, ти не знаєш.
Припини, не буває ніяких привидів. Давайте краще пошукаємо Чака. Давайте спробуємо подзвонити. Максе, у тебе є його номер?
Звісно, зараз наберу.
Схоже, Чак залишив телефон у цій коробці. Цікаво, навіщо? Давайте подивимось. А, це що, рука Чака? Я не знаю, а де сам Чак? Точно не тут. Кіті, нам зараз не до жартів. Вибачте, не стрималася. Не знаю, що тут відбувається, але треба бути дуже обережними. Максе, а ти чого такий спокійний? Невже ти не переживаєш за брата?
Не дуже.
Чого?
Не думаю, що це його рука.
А чия тоді? Мої всі на місці. І мої, і у Кіті теж цілі.
Все одно не вірю, надто дивно.
Давайте пошукаємо Чака на другому поверсі. Або те, що від нього залишилося. Кіті! Вибачте, я не стрималася. Амелька, будь обережна з Максом, йому не можна довіряти. Ти про що? Я думаю, що це він позбувся Чака. Та гаразд, навіщо йому це? Хто знає, може, у відеогрі щось не поділили.
Та гаразд, це маячня.
А хто тоді? Макс зовсім не здивувався тій моторошній руці. Я думаю, це Кіті зробила. Кіті не може бути. Сама подумай, вони з Чаком постійно сваряться. А її жарти про руку взагалі жах. Може, ти й маєш рацію, їм обом не можна довіряти. Згодна.
Про що ви там шепчетесь?
Бережися, м'ясник Макс близько.
М'ясник Макс?
Не зважай, вона просто переживає за Чака.
Ну гаразд, піду ще раз пошукаю на першому поверсі.
Фух, пронесло. Не показуй, що боїшся, інакше будеш наступною. Що? Якщо Макс і справді вбивця, він захоче прибрати і тебе. Я не хочу потрапити на кухонний стіл м'ясника Макса. І припини так казати. Не думаю, що Макс з'їв Чака. Добре. Ау, є тут хтось? Схоже, і тут нікого. Ми вже весь будинок обшукали. Пропоную повернутися у вітальню та почекати інших. Окей. Сюди хтось іде. Це вбивця. А що ви тут робите? А, не чіпай нас! Чого кричите? Я просто спитала. Ми шукали доказів, але нічого не знайшли. Точно? Чесно, чесно. Тоді повернемося до вітальні. Макс уже чекає на нас.
Ну як, знайшли щось?
Ми з Діаною обшукали весь другий поверх. Нічого не знайшли.
Я оглянув комору та кабінет, теж порожньо.
А я обшукала ванну. Скажу одне, від Чака і мокрого місця не залишилося. Ну і жарти, у мене від Кіті мурашки по шкірі. У мене також. Та гаразд, я просто намагаюсь підбадьорити вас. Виходить погано. Хто це прийшов у такий час? Це Чак повернувся. Напевно, в магазин ходив, смаколиків приніс. Чак, ти чого так дивно одягнений? А! Що сталося? Там під капюшоном немає обличчя.
Нема обличчя, тобто це примара?
Подивіться на його ноги, вони всі мокрі.
Це привид того хлопчика з історії Діани.
Не може бути, це просто сказка. Він іде сюди, що нам робити? Я знаю, що робити. Примари бояться солі. Поки ми всередині цього кола, ми в безпеці.
Я б сказав, у пастці. Незабаром Чак повернеться і врятує нас.
Не думаю, що Чак взагалі повернеться. Потрібно щось зробити із примарою. Не можна весь час сидіти у цьому колі.
Може, я чесник відлякає його?
Це працює тільки на вампірів. Примари з'являються лише вночі. Якщо почекаємо до ранку, то він зникне.
Пропонуєш заночувати тут?
Це найлегший спосіб. Місця нам вистачить. Потрібно лише подушки з ковдрою дістати.
Дивіться, вони ж там, я принесу.
Стій, не можна виходити за коло.
Не бійся, я швидко. Фух, ледве встиг.
Більше так не ризикуй.
А що, переживаєш?
Ха, ні крапельки. Отже, троє з нас ляжуть спати, а один має залишитися на варті, потім змінимося. Залишилось вирішити, хто охоронятиме першим.
Давайте я, зовсім не хочу спати.
Добре, тоді всім на добраніч.
На допомогу, допоможіть!
Що сталося? Примара потягла Макса! Як це можливо? Навколо нас захист із солі. Схоже, її хтось порушив. Коло зруйноване. Я думала, привид не може до нього доторкнутися. Не може. Це зробив хтось усередині кола. Може, хтось випадково стер його уві сні? Сумніваюся, скоріш за все, серед нас зрадник. Та гаразд, навіщо це робити? Хтось хотів позбутися Макса. Чого це ви на мене дивитесь? Ти зла на Макса після розлучення, тому підставила його. Я б так не вчинила. Може, це ти? Навіщо мені це робити? Макс не хотів зустрічатися з тобою, тому ти злилася на нього. Неправда, і взагалі, привід мог поцупити будь-кого. Максу просто не пощастило. Я все одно стежитиму за тобою. Як і я за тобою. Я відновила коло і тепер стежитиму, щоб ніхто його не пошкодив. Ну що, лягаємо спати далі? Я тепер очей не зімкну, буду стежити за Діаною. Я теж буду стежити за Амелькою. Тоді, може, поіграємо в настільну гру? Ні, варто відволіктися, і Діана підставить нас. Знаєш що, я піду та знайду Макса. Ти серйозно? Макс зник нещодавно, а значить, його ще можна врятувати. Навіть не думай, це надто небезпечно. Все краще, ніж сидіти в одному колі із зрадницею. Від зрадниці чую. Кітті, ти зі мною? Пробач, але я краще залишусь тут. Як хочеш. Як же дратує. Ось знайду Макса і доведу, що я невинна. Максе, ти тут? Подай знак. Жодного сліду. А! Гей, ти чого розкисла? Думаю про Діану. Забудьте про цю зрадницю. Я сама бачила, як Діана стерла коло. Правда? Так, нехай йде, а ми залишимось у безпеці. Все одно не можна, щоб привид і її забрав. Але ти ж не підеш за нею. Діана наша подруга, я не можу покинути її. Гаразд, я піду з тобою. Дякую, ти справжня подруга. Візьму з собою трохи солі. Стане в нагоді для захисту. Двері відчинені, а значить, тут хтось був. Це ж ліхтарик Діани, невже її схопили? Не вір Кітті, вона обманщиця. Про що вона? Цікаво, як Діана дізналася? То це правда? Це ти зруйнувала захисне кільце? Так, а тепер мені час йти. Гей, ну випусти мене! Хто тут?
У мене сіль, ти не зможеш тронути мене. Не працює, значить, ти не привид?
Сюрприз, це пранк.
Що?
Ми з Кіті вирішили розіграти вас.
Ми знали, що ви повірите в історію з примарою, тому вирішили повеселитися.
Я переодягнувся у примару, а Кіті допомагала ловити вас.
А де Макс та Діана? Я закрила їх у сусідній кімнаті. Кіті, я тебе приб'ю.
Я одразу знав, що тут щось нечисте. Правда було весело?
Через вас ми з Амелькою мало не посварилися. Ваша сварка — це був мій план та частина гри.
Правда, крутий пранк? Повірити не можу, що вони вигнали нас на двір.
Може, ми переборщили?
Забий, у дівчат просто немає чувства гумору.
Гей, хоча б куртки нам віддайте. Раз вечірка закінчена, я піду додому.
Слухай, може, я проведу тебе?
Ого, як у старі добрі часи.
Це не побачене, просто проведу.
Ну, гаразд, пішли. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб побачити нові страшилки. Бувайте усі!